Сьогоднішня наша історія про Фрідріха Ніцше, філософа, вчення якого перевернуло усю західну філософію шкереберть. Він засумнівався у загальноприйнятих поняттях добра і справедливості, проголосив смерть Бога та зруйнував фундаментальні підвалини моралі, на яких сторіччями трималася європейська цивілізація. Його ідеї викликали захоплення і страх, а його праці досі залишаються джерелом суперечок та натхнення для багатьох. У цьому відео ми спробуємо з'ясувати, чому Ніцше ненавидив християнство, чому вважав його мораллю рабів і який шлях пропонував натомість. Ніцше народився 1844 року у невеликому містечку у східній Німеччині. Філософ вивчав теологію в університеті Бонна, але втратив до неї інтерес і поїхав до Лейпцига вчитися філології. Вже у 24 роки він став професором. Але академічна кар'єра Ніцше не склалася. Незабаром він звільнився через конфлікти в академічному середовищі та через погане здоров'я. Решту життя він проведе здебільшого у швейцарських Альпах. Тут він напише свої знамениті «ТакказавЗаратустра», «По той бік добра і зла» та «Генеалогію моралі». Життя Ніцше не було щасливим. Він не ладнав зі своєю сім'єю, мав проблеми з жінками, а його книги не продавалися. У 44 роки філософ став свідком того, як кучер забив до смерті свого коня. Ніцше так і не зміг забути цього видовища. Він збожеволів, а через 11 довгих років помер. Але попри сумне життя, його філософія сповнена героїзму і величі. А ще вона руйнує основи всього, у що ми віримо і що вважаємо правильним. Ніцше став одним із перших філософів, який вважав, що захоплення людства добротою, щирістю і всепрощенням викликане звичайною заздрістю. За Ніцше, у стародавні часи, коли суспільство тільки формувалося, на вершину зазвичай підіймалися найсильніші, найсміливіші та найздібніші. Саме вони вирішували, що вважати добром, а що злом. Це було нескладно, і добром вони зазвичай нарікали якості, які мали самі – силу, владу і здатність домінувати. Ніцше підкреслює, що ці чесноти ставали в пригоді не тільки їм самим, а і суспільству. Сила, наприклад, давала можливість бути корисним, а здатність домінувати – захищати своїх ближніх. Усі ці якості філософ відніс до так званої шляхетної моралі або моралі панів. Для нього визначальною характеристикою цієї моралі було те, що вона давала людям мету, до якої потрібно прагнути, спонукала бути активною, енергійною, загартовувала волю, а в ширшому масштабі призводила до успіху всього суспільства, яке, керуючись нею, перемагало ворогів і забезпечувало процвітання власної цивілізації.
Але домінування неминуче призводило до виникнення кастової системи, в якій існували переможці і переможені, сильні і слабкі, або, як їх ще називав Ніцше, володарі і раби. Раби не бажали миритися зі своїм приниженим становищем. Вони заздрили своїм гнобителям і хотіли їм помститися, але не могли цього зробити, адже не володіли владою чи впливом. Одного разу їм спала на думку геніальна ідея. Вони боротимуться з багатими і сильними за допомогою почуття провини. І раби створили власну мораль. Усе, що в моралі панів вважалося добрим, у моралі рабів стало поганим. Там, де аристократи цінували силу, раби оспівували слабкість. Де прославляли волю, раби нахвалювали покірність. Вершиною втілення рабської моралі за Ніцше було християнство. Воно, як вважав філософ, з'явилося в головах людей, в яких забракло духу отримати те, що вони хотіли насправді. А хотіли вони насолоджуватися статусом, сексом, інтелектуальною досконалістю, творчістю, але не могли, бо були занадто дурні для цього. Тому вони зробили модне вчення, в якому засуджували те, чого бажали, але не могли отримати. В системі християнських цінностей відсутність сексу назвали непорочністю, слабкість перетворили на чесноту, а фізичну неможливість помститися назвали всепрощенням. Заздрячи тому, чого вони не мали, християни змусили сильних почуватися винними і наполягли на тому, що царство Боже належить слабким і бідним. Ніцше вважав, що життя, засноване на засадах рабської моралі, робить людину нещасною і веде до деградації суспільства. Неможливо побудувати щось значуще, ґрунтуючись на системі цінностей, створених слабкими від заздрощів. На думку філософа, завжди краще чесно сказати собі, ким ти хочеш бути і що хочеш мати насправді, ніж брехати заради збереження спокою. Це твердження добре ілюструє байка Езопа про лиса і виноград. Лис намагається вхопити кілька виноградин, що висять на дереві. Так і не зумівши досягти цілі, лис поступається і переконує себе, що виноград все одно кислий. Це і справді заспокоює його тут і зараз, але водночас спонукає назавжди відмовитися від винограду. А тепер уявімо, що з'являється інший лис і якимось чином все ж отримує ягоди. Наш лис, напевно, дуже засмутиться, адже він усе ще хоче винограду. Але з іншого боку, уже переконав себе, що цей виноград кислий і йому не потрібен. Це протиріччя буде з'їдати його зсередини, доки він продовжуватиме заперечувати свою волю до винограду. Тепер замініть виноград чимось більш суттєвим, наприклад, владою або впливом. Це, на думку Ніцше, те, чого хочуть усі люди. І це саме ті речі, які так засуджує рабська мораль.
Але проблема в тому, що для того, щоб змусити людей відмовитися від них, недостатньо просто сказати, що вони погані. Це не допоможе. Перестати їх хотіти неможливо, тому що вони є похідними базового людського інстинкту, спрямованого на збереження і поліпшення наших життів, волі до влади. А тепер уявіть, що людині, яка живе в умовах рабської моралі, постійно повторюють, що її невід'ємна і фундаментальна частина – зло, і що вона заслуговує на осуд. Можливо, це і зможе трохи приборкати її волю до влади, але вона, воля, все одно буде мучити людину зсередини і врешті-решт створить покоління нещасних людей, які ненавидять себе і суспільство. Що ж робити? Невже слід відкинути все і мчати назустріч волі до влади, знищуючи все на своєму шляху, як свого часу вчинили нацисти? Навряд. Адже ніцшанське бачення моралі – одне з найсуперечливіших понять філософії. Воно антидемократичне, йому начхати на рівність, і воно суперечить тому, що ми інтуїтивно вважаємо правильним. Безумовно, ми не повинні сприймати його як рецепт чи, борони Боже, заклик до дії. Але трохи більше скептицизму до тих, хто пропонує будувати нашу ідентичність виключно на моралі, точно не зашкодить. Ніцше, як ніхто інший серед західних філософів, нагадує, що ми самі вільні обрати свої цінності. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал та пишіть в коментарях, чи згодні ви з Ніцше, що християнство – це рабська мораль, чи навпаки вважаєте, що воно ще знадобиться людству.